Yeah, I'm the one to get it, bruh.
Volkswagen ай ді шість, ай ді чотири на стероїдах.
Hey, I ain't never giving up.
Ми знайшли чергову дирку таки в ай ді шість.
I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic.
Слухай, а це самопал. Ми вже нічому не дивуємося зараз.
Can I stop this? Never cautious.
Слухай, а як туди залізти? Нове випробування для Олега.
Better than most brands, goddamn, I'm a
Випустіть! Демони! Дай шнурок!
rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah.
Це місце для домашньої тварини. Це фіаско, братан. Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, мене звати Олег, і сьогодні у нас на огляді Volkswagen ай ді шість X комплектації Pro. Отже, давайте розбиратися, що це за монстр, що це за автомобіль. Можливо, це ай ді чотири на стероїдах, а може щось новеньке та цікаве. Отже, погнали! Отже, давайте коротке зробимо порівняння ай ді чотири та ай ді шість. Значить, ай ді шість довше за ай ді чотири, десь приблизно на двадцять п'ять сантиметрів. ай ді шість довжина чотири тисячі вісімсот дев'яносто один, ай ді чотири чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два. Отже, це фактично двадцять п'ять-двадцять шість там сантиметрів можете підрахувати, або ми виведемо окремо. Це приблизно ось ця частина, десь вона і довша. Але саме цікаве, що візуально здається, що ай ді чотири набагато менший, ніж ай ді шість. І тут цікавий е, фактор щодо ширини безпосередньо автомобіля. Як виявляється, ай ді чотири він е, ширший за ай ді шість. Не набагато, на декілька сантиметрів, але це факт. Е, ширина ай ді шість тисяча вісімсот сорок вісім міліметрів, ай ді чотири тисяча вісімсот п'ятдесят два. Так, незначно, не, невеликий показник, але трішки він ширше. А ось е, щодо висоти автомобіля, то, звісно, ай ді шість буде вищий. Отже, що у нас при першому погляді на ай ді шість вражає? Це, звісно, його розмір. Агресивний е, фейс тут наявний. Е, звісно, фари на ай ді шість у нас набагато більше, ніж ай ді чотири, і вони більш сюди видовжені. ай к'ю Light стоїть система на ай ді шість, як і на четвірці. Тут все майже фактично однаково. Ну, крім, крім розміру, звісно. Тут у нас вже наявні дві полоси підсвітки. Перша, друга, логотип, все підсвічується, все світиться, все дуже добре. Але нас більше всього е, зацікавило саме розміщення, нижнє е, розміщення передньої камери. Наскільки це буде практично в повсякденні, чи не буде вона е, пачкатися, бруднитися, чи не буде вона бруднитися під час руху, бо місце зазвичай вибирають чуть вище, де не, не так багато летить пилу та грязі. Тут камера нижче, і, звісно, вона буде більше бруднитися. Омивайки немає. Вона не омивається, прийдеться приходити, витирати, затирати і чистити її. Отже, поїхали далі. Отже, давайте звернемо увагу ще на такий цікавий момент, як стан пластику над арками. Бо на даному автомобілі вже дев'ять тисяч пробігу, і цікаво насправді, чи він стійкий до подряпин та пошкоджень. дев'ять тисяч – це, звісно, не такий великий пробіг, але все ж таки цікаво, бо дуже часто в коментарях пишуть, що пластик гівно, метал гівно, краска гівно, все, все гівно. Давайте глянемо. Зверніть увагу, пластик знаходиться фактично е, в заводському стані. Ось ці е, подряпини, що наявні, то це, скоріше всього, е, під час е, доставки автомобіля кріпився, е, кріпились до колеса і отут отримались такі е, подряпини. Але загалом на зовнішній вигляд автомобіля жодним чином не впливає. Ми знайшли дирку. <laughs> Ми знайшли чергову дирку, таки в ай ді шість. Ладно, це не дирка, це щілина. Трішки вже відстає на дев'яти тисячах. Я думаю, це не критично, але щось мені підказує, що там кріплення, ну таке собі. А ну давайте глянемо з іншої сторони. Тут краще, да, але з тої сторони вже є якийсь натяк на відклеювання. Отже, якщо ви розглядаєте саме купівлю ай ді шість з можливістю подорожувати, і у вас великий склад сім'ї, шість-сім чоловік, давайте розглянемо можливість, коли три ряди всі заповнені членами вашої сім'ї, і подивимося на остаток, на залишок того простору, який наявний у нас в багажнику. Відкривання ай ді шість відбувається з кнопки. Зверніть увагу, зараз у нас три ряди сидіння, вони всі розкладені. І зверніть увагу на наявність вільного простору. Фактично тут буде місце для двох-трьох пакетів з магазину А Т Б або Ашан.
Тут у нас додатковий підполок, ниша для розміщення необхідних зарядних пристроїв та яких, якогось інвентаря, да, для е, вашого автомобіля. Наявні додаткові дві ниші теж для якихось е, мілких речей. дванадцятивольтова зарядочка, розеточка у нас. Підсвітка. Ну і все, в принципі, да. Давайте перевіримо, наскільки безпечний.
А чи є запаска?
О. До речі, відпрацьовує фактично так, як у ай ді чотири. Не штовхається сильно. Все норм. Місця під запаску тут не буде, бо це задній привід і, звісно, там все знаходиться з обладнання. Тому, звісно, прикріпити десь запаску або навіть докатку місця немає. Третій ряд. Складається у нас він з допомогою цих кнопок. Ну да, звісно, якщо так розглянути варіант, то тут можна, мабуть, і якогось скутера, мабуть, не одного, а й два скутера помістити. Це якщо у вас варіант п'ять, п'ять чоловік в автомобілі, да, і багажник. Тоді, да, звісно, місця більш ніж достатньо. Цих тридцять сантиметрів, двадцять п'ять, там скільки по різниці, воно дуже допомагає, бо фактично в два рази у вас збільшується об'єм. На даному електромобілі ми вже провели переобладнання, встановили порт Чадемо. Оригінальний китайський порт залишився, сім кіловат, одна фаза, максимальна потужність зарядки даного автомобіля. Якщо купуєте у нас, то, звісно, в комплекті з автомобілем у вас буде йти зарядка з можливістю регулювання через телефон від одного до семи кіловат. Це зручно, коли ви, наприклад, приїхали до своїх батьків, до друзів, і якщо там розетка не розрахована під зарядку електромобіля потужну, да, то ви зможете завжди на телефоні підлаштувати під ту потужність, яка є в мережі. І е, порт Чадемо ми вже встановили сюди, е, можливість заряджання п'ятдесят і більше кіловат, якщо це дозволяє станція. Зверніть увагу, навіть стрічка в колір кузова. Прикольно. М'яка тканина, але, на жаль, вона дуже мастка. Зверніть увагу, дев'ять тисяч на автомобілі, а вже у нас наявна. Звісно, це можна відхімчистити, але факт залишається фактом. Зверніть увагу на салон, що на дев'яти тисячах вже є невеличкі заломи. Звісно, це не критично, але вже наявно. Пам'ять сидіння, масаж, можливе регулювання.
Все є, все наявно. Щодо якості, це у нас м'який. Тут теж все м'яко, тут у нас, як ми любимо, пластмаса дуже гримуча в цій частині. Але шумоізоляція загалом автомобіля виконана добре. До речі, хотів звернути також вашу увагу, що в залежності від комплектації, чим вища комплектація, тим рівень шумоізоляції в Volkswagen I D-шках покращується. Тобто, якщо ми беремо там Pure комплектацію, там буде саме звичайна, мінімальна шумоізоляція, Pure Plus, і так вище пішли, і все більше, більше, більше і краще там шумоізоляція. Вони якось так вирішили, мабуть, чим дорожчий автомобіль, тим краща шумоізоляція. Отже, ходімо всередину автомобіля, там є на що подивитися.
Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed, yeah.
Всередині класика ай ді, центральна консоль, тут дисплей, можливість регулювання, ну, мені доволі достатньо насправді. Можна відрегулювати під себе. Селектор переключання напрямків руху. До речі, дуже цікаве питання, давайте в коментарях, можливо, це обсудимо. У електромобіля що це? У традиційного автомобіля є А К П, і там ми це звикли називати е, перемикач передач. Так? Е, у електромобіля одна передача вперед і одна передача назад. Отже, як вірно називати е, джойстик для перемикання передач? Передач ж немає. Що це буде, на вашу думку? До речі, напишіть в коментарях, бо ми е, вирішили це називати селектор напрямку руху. Да? Вперед, назад, паркінг. Якщо у вас інша думка, до речі, загляніть і напишіть, будь ласка, це в коментарях, буде цікаво це обговорити питання. Руль якісний, все як у ай ді чотири. В принципі, надзвичайних якихось тут зверхдосягнень у нас немає. Це все м'якеньке. В середній консолі нас зустрічає велика шахта, яка, до речі, Ну, прикольно реалізовано. Можна щось під час дороги і сюди покласти. Великий всередині органайзер, наявні декілька таких додаткових ниш. Це у нас для бездротової зарядки, тайпи, роз'єми. Це вже девайс у власника для підключення Android телефона для синхронізації. Бо якщо автомобіль з Китаю, то Apple CarPlay, так, є можливість підключення Android. Android потрібні додаткові пристрої. Вартість в середньому, там я дивився по ринкова вартість, вартість, якщо в наявності купувати в Україні, там досягає до шести тисяч гривень. Хтось купує за три, хтось за чотири, хтось за п'ять. Ну, загалом від трьох до шести ви можете е, купити додаток. Е, така як прокладка, вона виходить між вашим телефоном та автомобілем. Да? Це девайс Android, зможете виводити карту, додатки встановлювати, все інше. Тобто він фактично дисплей мультимедії використовує як безпосередньо прилад для виведення зображення. Да? Це фактично там дисплей, да? І з цього пристрою у вас виводиться вже зображення <clears throat> та інформація туди. До речі, здогадки щодо маркості цього пластику, вони мають право бути, бо мікро, е, мікроподряпини наявні, але сказати, що глибокі є, то ні. Можливо, якщо більш обережніше відноситися до цієї частини, слідкувати одяг, в якому ви сідаєте, да, чи закльопки, чи ще щось, що може створити царапини, подряпини, то буде довше служити. А так, взагалі, мені здається, це можливо навіть е, заклеїти в якусь е, додаткову плівку е, захисну, і все буде добре. ай ді шість у нас вибито. Підлокотник. Ну, тут насправді, ну, щоб ви зрозуміли, там на пів локтя. Достатньо місця насправді. Ну, збірка все добре. Так, що у нас є? Великий панорамний дах. У нас є люк, який відчиняється на пів автомобіля, на пів панорамної криші. Ну, да, доволі великий. Шторка. Можливо, було її зробити трішки більш з плотної тканини, бо мені здається, під палким сонцем може бути і жарити.
Ну, а так взагалі є. Є добре, відкривається на електроприводі, не те, що в Хонді E N S. До речі, хто не подивився огляд на Honda E N S, тут десь буде спливаюче маленьке вікенце. Туди переходьте по ссылці, подивіться, будь ласка, там цікавий огляд вийшов. Отже, давайте зараз підлаштую переднє сидіння під себе і спробую сісти сам за собою. Мій зріст, нагадаю, метр вісімдесят шість. Відстань є, сказати, що її занадто багато ні, але ну, є. Кармашок у нас під девайси маленький і тут кармашки. Дефлектори. Тут і в нижній частині теж виходить, да, для підігріву ніг. Другий ряд сидінь з підігрівом. І дві розетки у нас Type-C. Ох, він такий, да? Здоровий, масивний. До речі, всі три отвори, вони різні. <clears throat> Зверніть увагу, цей більший, менший самий і ще менший. Три різних отвори. Ну, щоб можна було підібрати. До речі, цікаво, цей маленький отвір під що? Можливо, це для рюмочки якоїсь такої. Знаєш, рюмку поставив, там з другом їдеш по п'ятдесят грам в дорозі, поки тебе везе водій. Я не можу сказати, що це автомобіль для другого ряду, для поважних якихось там е, осіб, у яких є свій е, власний водій, бо немає жодної можливості видвинути сидіння. Ну і ні дисплеїв, нічого не знаю. Ну, враження, що це все-таки автомобіль підходить більш під сімейні подорожі, але ж є одне але з розмірами фактичного багажника, коли всі три ряди сидінь, вони е, зайняті. Строчка рівненька, все рівненько, все охайно, все зроблено, в принципі, непогано. Наявні крючки у нас. Регулювання наклону у нас, нахилу кута буде таким чином. Як потрапити на третій ряд, треба тут дьорнути кочергу. Ой! Якось так. Якщо ви сидите там спереду, вам тяжко буде комусь об'яснити, куди треба лізти і що то, то треба дьоргати. Насправді, мені здається, може якесь трішки інше рішення. Ну, давайте я зараз спробую. Слухай, як туди залізти? Ну, добре, давай. Нове випробування для Олега. Залізти на третій ряд. А може не треба?
Надо.
Ну, добре. Обережно.
Олег, тридцять шість рочків. Сидить в Volkswagen ай ді шість на третьому ряду. Зачиніть мене, будь ласка. Ну це... Ні-ні-ні.
Так ти тримай
Зачини. Метр вісімдесят шість. Третій ряд. Виглядає саме так. Доїхати я зможу, я не знаю. Може, до найближчої зарядної станції. Бо місця тут взагалі немає, сидіти тут неможливо. Е, посадив би я сюди дітей, я не знаю, здається, ні. Взагалі, третій ряд мене щось дуже сильно, дуже сильно розочарував, бо місця, ну, фактично не, не вистачає. Я от такий скривлений, зараз поломаний, сижу тут. А мене випустять отсюда? Не вип... Е, мабуть, це місце для е, домашньої тварини. Ну, серйозно, якщо ви маєте домашнього питомця, улюбленця, ви можете йому облаштувати тут місце, третій ряд буде для нього. Ну, в інакшому випадку тут неможливо буде їхати. Ну, зовсім. Зверніть увагу, це ми зараз ще сидіння не розклали до кінця. І зверніть увагу, як там зараз сидіння, на якій відстані. Ну, наприклад, щоб мені було зручно тут їхати, а як відкривається? Ю... А, так я ще не можу, типа, двинути?
за мотузок.
А як? Я не дотягнуся. Дивись. А дай, а дай мені мотузок той.
Бувай.
В руку. <laughs> Випустіть! Демони, випустіть мене, будь ласка. Ні, серйозно, я вже собі під желудок пережав. Дай шнурок! Ну дай шнурок! Ого! О! Ну, якось так. <clears throat> Місця на третьому ряді ні. Якщо ви їдете з якоїсь п'янки-гулянки, довести одного-двох кума, який вже йому пофіг де сидіти, він ще тут зможе грати на баяні, чесно скажу. Якщо розглядати момент з подорожю, ні. Навіть якщо зріст буде метр шістдесят, повірте, місця тут немає, ну, це неможливо їхати. Фактично третій ряд тут він відсутній, я вам чесно скажу. Якщо брати з розрахунку на п'ять місць а, і багаж, о, варік, Якщо брати з розрахунку на подорож, що ви будете їхати в складі там шести-семи осіб, ні. І якщо ви думаєте, що тут якось на сторону можна поміститися, ну ви ж так їхати не будете, ну слухайте. Ну, це ж неможливо. Отже, якось так. Можливо, тут буде комфортно знаходитись дитині віком там до, ну, до десяти, до одинадцяти років. Максимум, максимум. Бо в інакшому випадку, ну ви ж бачите все. В інакшому випадку тут неможливо сидіти. Це фіаско, братан. Ой. Йо-майо, а ще вилізти. А може ще те сидіння відвів, видвинути? Так. Ну, ось так виглядає це без мене. Мабуть, ми зробимо так, як воно повинно бути. Ось так. Ось так. Добре, не метр вісімдесят шість, хай менше буде, там метр шістдесят. Що змінюється? Я ж головою не впираюся. Ну, тобто у мене вільний простір від голови до потолка, там, ну, до стелі є. Але сам принцип сісти-встати, можливо, зручніше було би е, два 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 комплектація. Тобто, коли другий ряд — це два капітанських сидіння, да, окремих, два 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 і третій ряд ще два місця. Можливо, так було би набагато зручніше. В, в тій компоновці, як зараз, особисто мені незручно.
Але ж питання з багажником.
Я кажу, це п'ять людей і багажник офігенно здоровий. Ось цей варік сто відсотків. Якщо хочете подорожувати сім'єю в складі чотири особи, чотири-п'ять особи, беріть сто відсотків. Ну, авто буде кльове. Великий багажник, засунути все, що завгодно, другий ряд буде зручно сидіти. Якщо ви тільки думаєте про подорож в шістьох, навіть не всі, шість осіб, все, крах. Це все зламається.
Ваша подорож зламається. А давайте зараз зробимо невеличкий експеримент щодо а, саме передньої камери, саме її місце розташування. Давайте зараз спробуємо а, під'їхати до бровки імпровізованої. Вон у нас є така бровка невеличка. Давайте спробуємо, подивимося зображення з передньої камери та як це виглядає безпосередньо наживу. Погнали! Візуалізація, воно дає картинку, коли ти відчуття, коли ти знаходишся в автомобілі і під'їжджаєш навіть до е, такої е, перешкоди, чи там перепони, чи коли ти паркуєшся, вона настільки збільшує зображення, що тобі здається, що ти зараз от даси передньої частини, бо саме оце її місце розташування. Да, розумієте, що картинка дуже сильно давить. Якщо б десь тут, в цій частині було, воно більш якось гармонічно, потрібно буде звикати. Це з однієї сторони. А з другої сторони, що, можливо, так комусь буде набагато зручніше розуміти цю відстань, да? Плюс датчики, плюс все інше, розуміти цю відстань для паркування. Не знаю, це особисто для кожного. Мені, наприклад, тут не, не дуже зручно було, бо саме із-за ефекту збільшення картинки. Inspection Service тисяча триста. Тобто е, треба скинути. Please add wash field. Це поняв. Це додати е, цього е, омивайки, це нічого страшного, омивайку додав і в, ця зауваження вийде. А це потрібно скидувати на тисячу триста кілометрів пробігу. Зараз в автомобілі вже тисяча вісім, вісім тисяч пробігу, звісно, вісім дев'ять дев'ять там. Е, то треба скинути. Давайте узнаємо зараз, скільки це буде коштувати. Алло, да, доброго дня.
Добре.
Підскажіть, будь ласка, Volkswagen ай ді шість, а, скинути сервісний інтервал тисяча триста кілометрів, скільки коштує?
Е, п'ятдесят доларів.
п'ятдесят доларів скинути сервісний інтервал. Зрозумів. А що ви можете ще запропонувати по послугам для ай ді шість?
Ну, є рішення по чорним екранам.
Е, оновлення, да?
Ну, да.
І скільки оновлення коштує?
Там, я дивіться, дивіться, яка у вас изначально прошивка стоїть.
Ну, е, дві тисячі двадцять другого, нуль п'яте мі.
Якого року машина? Ну, десь доларів триста буде. На три екрани зробити приборну панель.
Угу, зрозумів, це триста доларів буде коштувати усунути е, чорний е, дисплей. І п'ятдесят доларів скинути сервісний інтервал. А потім він на якому пробігу виникає знову?
Кожні десять тисяч.
Кожних десять тисяч треба буде скидувати.
Да.
Все, я зрозумів. Скільки по часу це буде займати плюс-мінус?
Хвилин тридцять.
Хвилин тридцять, зрозумів. Добре, я вам перетелефоную. Дякую.
Да, окей, на зв'язку.
Дякую. Ось ви чули е, фактичні ціни. Значить, усунути чорний екран — це зазвичай фабрична помилка, буде коштувати триста доларів оновлення е, прошивки. І е, скинути інс-, інспекці-, inspection service е, п'ятдесят доларів. Ну, фактично, це можете ви також додатково закладувати в бюджет витрати саме по Volkswagen ай ді чотири, ай ді шість, там плюс-мінус ціни будуть однакові. Отже, якось так, давайте підводити підсумки.
She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have. I could feel the
Отже, якщо ви є вже власником ай ді шість, в описі під відео будуть наші контакти, ви зможете звернутися до нас і ми проведемо професійне переобладнання джі бі ті Портана Чадемо. Якщо ви розглядаєте автомобіль в ціновому діапазоні сорок тисяч, як новий, так і з невеличким пробігом, звісно, ви можете розглянути ай ді шість. З вами була компанія CHARGE SPY та Олег.
All in and it's worth everything I have.